А наскільки важко було стріляти?
Тяжеловато, у мене ще плече поврежденне. Та тяжеловато. Ну, розрабатуємо.
Військовослужбовець із позивним «Грек» родом з Одещини. Проходить реабілітацію через стан здоров'я і зізнається, що важкувато стріляти зі спортивного лука. Востаннє із лучними іграшками бавився у дитинстві. Грек став до лав Збройних сил України на п'ятдесят третьому році життя.
Сам. У мене двоюрідний брат загинув. Кум загинув. Молоді хлопці. Прийшов в першу чергу свою хату захищати. А своя хата – це вже частинка території України.
Більше п'ятдесяти військових вже пройшли заняття зі стрільби з лука в Одесі у товаристві «Динамо», яке долучилося до програм реабілітації захисників. Наталія Бурдейна – чемпіонка і рекордсменка світу зі стрільби з лука, а зараз ще й тренерка юних динамівців, розповідає, що почали працювати з пораненими військовими минулого року.
Стрільба з лука – то взагалі такий вид спорту більш такий ментальний, да? І момент концентрації і відчуття своїх особистих можливостей і свого тіла. Багато м'язів працює тих, що в, ну, в обичній житті ми, ми не включаємо. І мелка моторика, да, і зір. Спочатку виставляємо тут ближче до себе, так. А наступний крок вже тягнемо до підборіддя. До підборіддя, от сюди. Так, так, так. Добре, чудово, чудово. А тепер раз, рахуємо. Раз, два, три, залишаємо ліву руку, а права розпускаємо пальці, пішов локоть сюди, раз, постріл.
Коли хлопці приходять, розповідає Наталія, їх попереджають – геройствувати тут не треба. І якщо є травми, що заважають працювати в необхідному руховому діапазоні, то тренери підлаштовуються під потреби хлопців. Адже стрільба вимагає одночасно різної роботи лівої та правої частин тіла й мозку. Наприклад, після контузій це важко.
Ми, навчаючи їх, так само навчаємося самі, як співпрацювати, як спілкуватись, як навчити, як показати, як краще.
За словами фахівців, такі заняття доволі ефективні задля психологічного розвантаження, відпрацювання концентрації та координації рухів тіла в просторі. Правильний натяг тятиви зміцнює м'язи рук, спини, грудей, передпліччя й плечей. А з точки зору психології, стрільба з лука допомагає подолати посттравматичний синдром та підвищити психологічну стійкість.
Хлопці дуже задоволені, вони емоційно розряджаються, бо, як ви розумієте, стрільба з зброї – це стрільба з зброї, а стрільба з луку – це щось таке цікаве. Ну, коли воно там в дитинстві, може, хтось грався, стріляв.
Тому це дуже позитивно впливає на їхній емоційний стан.
Захисник із позивним «Беркут», як і побратими, вперше на заняттях зі спортивної стрільби, але влучає близько до яблучка майже одразу.
Адреналінчик.
Надія Фоміна, Арина Небохід, Перший міський.